Блажен той муж воістину блажен, котрий не був ні блазном, ні вужем, котрий во ні в празники, ні в будні не піде на збіговіська облуднє, і не схибнеться на дорогу зради, і у лукавих не спита поради, і не зміняє совість на харчі, душа його у Бога на плечі. І хоч про нього скажуть невіжений, то не біда, він все одно блажений, і між людей не буде одиноким. Стоятиме, як дерево над потоком, крилаті з нього виродяться плоди, і з тих плодів посіються сади, і вже йому ні слава, ні хула, не зможе вік надборкати крила. А хто від правди ступить на півметра, душа у нього сіра й напівмертва, не буде в ній ні сили, ні мети, лиш без язики корчені мути, і хто всіляким ідолам і владам, Владенка дити, херовимський ладам. Той, хоч умре з набитим гаманцем душа у нього буде горбцем, куди б не йшов він на землі і далі Дощі розмиють слід його сандалій, бо так воно у Господа ведеться, дорога ницях в землю западеться.